Перед великодніми святами у Коломиї відбувся благодійний аукціон на підтримку Збройних сил України. За виручені кошти, а це один мільйон сто сімдесят тисяч гривень, організатори придбали десять дронів для коломийських едельвейсів. Хоча вік крилатих машин недовгий, каже заступник начальника штабу десятої гірсько-штурмової бригади Віктор Пекарський, та все ж вони необхідність для наших воїнів, адже дрони – це очі та вуха наших захисників на передовій. Вони не тільки вдало проводять розвідку, але й знищують загарбників.
Я хочу подякувати небайдужим громадянам Коломийщини, які залучились до придбання даних пташок. Для того, щоб не втрачати наших воїнів, потрібно однозначно потрібно проводити розвідку перед атакою, перед, бачите, чим займається противник. Значить. Для цього потрібно, щоб зберегти життя наших солдат.
Доправлять дрони на передову учасники фонду підтримки «Десятки». Зокрема, очільник організації Олександр Тарасюк зазначив, що неодноразово відвозив крилатих пташок для наших едельвейсів. Цього разу партія велика, адже одразу десять квадрокоптерів поповнять технічні лави наших захисників.
Напевно, вісімдесят відсотків бойової роботи тим чи іншим способом пов'язано з роботою дронів. Ми маємо в своєму активі безпілотний авіаційний комплекс типу «Валькірія», плюс один літак до цього безпілотного комплексу, плюс тепловізійний модуль управління до цього комплексу. Це наша тема, ми, я особисто дуже її люблю, тому що я не по чутках знаю ефективність роботи таких комплексів.
Керівник районної військової адміністрації Любомир Глушков, ініціатор флешмобу «Дрон для З С У», згадує, що коли починали акцію на початку року, то й не думав, що за чотири місяці сто квадрокоптерів передадуть на передову.
Це є вже сто дронів, які ми передали Збройним силам України. Ну а звичайно, що сам аукціон, ви бачите, сьогодні маємо результат десять таких дронів. Хочу нагадати, що вартість це від дев'яноста до ста тисяч гривень. Тобто це великі кошти. Це така перша наша допомога. Ще залишається там у районі двохсот тисяч гривень. Ми плануємо також іншим Збройним силам, частинам передати цю допомогу, так як ми і заявляли це на аукціоні.
Організатори аукціону певні, що і надалі проводитимуть такі акції, бо дрони дуже потрібні на передовій. З Коломиї Іван Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».